Іграшки для котів та собак Zoofari лише 39 гривень за одиничку. Де ви ще бачили такі ціни? Так що, власники зоомагазинів, майте на увазі. Лот 50 позицій вартує 1950 гривень. Дуже класна ціна. Так, на наших улюбленців потрібно теж балувати на Новий рік. Буде в лоті ось такі класні іграшки оленятка, новорічні, і вони йдуть з такою класною іграшкою. Далі у нас будуть ось такі канатики, сніговички, дуже цупкий плотний канат та рухливий м'ячик. Буде дуже весело, я думаю. Далі в нас є ще ось такі мишенятка. Це вже йде іграшки для котиків. Тут класні матеріали використовуються, цілком безпечні. Та ось такий буде тут сніговичок для котиків. Так що, якщо бажаєте замовити цей класний лот з 50 позицій іграшок для улюбленців домашніх, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти залишаю під цим відео. Давайте заробляти разом.